Ну, ось тут ми відтворили звичайну квартиру в Ізраїлі, державі, яка з моменту створення пережила вже вісім війн і понад сімдесят років у конфлікті з Палестиною. А це означає постійні обстріли і небезпека для людей і житла. І вже багато років чи не в кожній квартирі у них є ось така кімната. Мамад, так вона називається. Найчастіше з неї справді роблять дитячу, бо це найбільш захищене приміщення у квартирі. На перший погляд усе звично. Вікно, розетки, освітлення, але стіни тут залізобетонні, двері протиударні. Вони герметично зачиняються і відчиняються лише назовні, щоб вберегтися від вибухової хвилі та уламків. Вікна теж непрості, зовні вони сталеві, плюс окрема вентиляція. Врятувати від прямого влучання ракети таке сховище, звісно, не зможе, а от вберегти від уламків та вибухової хвилі цілком. Та головне, обвал усіх інших стін дому він мав би пережити. Технологічно це будинок в будинку, вилитий із міцного бетону. Будувати мамади у квартирах – офіційна вимога влади Ізраїлю ще із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І, за даними місцевих медіа, майже половина квартир в Україні їх мають. А в південних містах на кордоні такі кімнати є майже у всіх оселях. Що ж у нас? Чи змінили правила будівництва хоча б на третій рік повномасштабної війни? Бо російські обстріли можуть тривати ще довго. Кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова дізнавалася.
Влучання в багатоповерхівку Києва. Це Одеса. Стогне від фабів Харків. Це російська ракета розрізає навпіл будинок в Дніпрі. Вінниця. Влучання у Львові. Ворог невпинно атакує наші міста. Війна показала, наше житло не було готове до таких викликів. Громадські місця теж. На третьому році повномасштабного вторгнення особисто я безпечне місто та надійне житло уявляю так. Якщо повітряна атака мене застала в транспорті, я маю сховатися. І не в скляній зупинці, а бетонній. Якщо сирена застала в парку, то швидко сховатися в найближче підземне укриття. Якщо ж у власній квартирі, то не ховатися у ванній кімнаті, а мати вдома український аналог ізраїльської кімнати безпеки. І так, мабуть, вважає більшість із нас. Чи врятує це? Як тепер будують в Україні? За якими нормами відбудовують? Чи маємо ми фахівців? Питань безліч. Ці довгі сходи ведуть до школи, підземної. Це перша в Україні на дев'ятсот учнів. Але не єдина. Тут під Харковом зводять ще кілька таких.
Я дуже не хочу, щоб харків'ян заганяли під землю. Ми вимушені це робити, бо ми розуміємо, що дітям потрібно навчатися.
Не хочуть і в прифронтовому Запоріжжі, але теж вимушено підхопили ініціативу і активно будують підземні школи. Амбітно обіцяють, зведуть десять на тисячу учнів кожна.
Бажаємо зробити подарунок нашим дітям.
Будувати вниз, а не вгору змушує війна. Скло замінювати на залізобетон теж. Харків став першим містом, який наважився на ось таку військову урбаністику – бетонні зупинки.
Їх будували, коли ще артилерія добивала до міста, доставала до міста, бо були прильоти по скопиченню людей, які очікували громадський транспорт.
Таких встановили півтори десятка. Дорого – шістсот тисяч кожна, але це шанс врятуватися.
Оснащена всім необхідним. Це перш за все камери. На полігоні зробили випробування, уламки від С триста вона, вона витримує.
А це вже Дніпро. Ось ці сірі будівлі з жовтим чоловічком – зупинки-шелтери. З двадцять другого таких звели майже сто сімдесят. Місцеві архітектори дбають не лише про безпеку, клас А два – це найвищий для укриттів наземних, але й про красу.
Це спеціально так розробили, щоб місто було не тільки безпечним, а й гарним. От тепер можемо використати це за призначенням.
Все коштом місцевого бюджету. Замовляють на сертифікованому заводі.
Вона може витримати навантаження до сорока тонн на квадратний метр.
В Україні вже біля десятка компаній займаються будівництвом подібних сховищ. Тестують, розраховують. Українськими укриттями зацікавились не лише європейці, а й Тайвань та Ізраїль.
В нього купол зверху, який дозволяє повітряні ударні хвилі огибати цю споруду. В нього стоять контрфорси. Тобто він відпрацьовує одночасно два удари. І перший, це прямий, і другий вакуумний.
Але такі споруди справа добровільна, вирішує місто. У Києві від бетонних зупинок відмовилися. На наш запит «чому?» відповіли.
Встановлення бетонних конструкцій із спеціальним армуванням не забезпечить надійного захисту населення від впливу засобів ураження під час воєнних дій. Будівельні норми не визначають, як це зробити за бюджетні кошти.
Державні будівельні норми, скорочено Д Б Н. Це як конституція для забудовників. Там чітко прописано, що, як і де можна будувати. І з першого листопада минулого року держава частково їх оновила. Зводити нові будинки без укриттів тепер в Україні заборонено.
Воно може бути як і окремо стояча, так, захисна споруда, так і вбудована, прибудована.
З дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рік на всю країну інспекція видала вісімдесят дозволів на укриття. За останні півроку з моменту дії нових Д Б Н – шістсот шістдесят. А от вимоги до будівництва самого житла, матеріалів, каркасів, вікон в країні, де десять років йде війна, ніхто досі не змінив.
Міська влада Львова ще двадцять другого спробувала зобов'язати будувати кімнати безпеки, як в Ізраїлі, але до реалізації не дійшло. Закон не вимагає.
Це було більше питання такого тренду. В нашому законодавстві не передбачено а, жодним нормативним документом такі речі, як окремі кімнати безпеки.
Але ми не стоїмо на місці. І це я чітко усвідомила, коли побувала ось тут, в Київському національному університеті будівництва та архітектури. Тут навчаються ті, кому відбудовувати нашу країну. Інженери-будівельники, урбаністи, архітектори. Це Дар'я, Надія, Іванна, майбутні архітекторки. Дівчата спроектували відбудову Мощуна, понівеченого селища під Києвом. Хоч і студенти працюють не в стіл, а на замовлення місцевих рад. І проєктує наша молодь за новою філософією, в якій безпека – ключова норма.
Ми намагались максимально наблизитись до ізраїльських норм, поєднавши їх з нашими. При прямому влучанні вони не надто допоможуть, але захистити від уламків – так.
А ще тут знають, вікна мають бути захищені спеціальною плівкою, і їх краще монтувати під кутом, аби шмаття скла під час вибуху травмували менше, та вивчають спеціальні несучі конструкції, що здатні витримати вибухову хвилю.
Посилення всіх конструкцій, які витримують певний удар, використання м'яких з'єднань між конструктивними елементами, що підвищує їх стійкість, то, що вони не тріскаються, не ламаються, а пружинять.
А ще тут розрахували формулу найбезпечніших перекриттів. Щоправда, поки ці рішення – ідеї, а не обов'язок.
шістсотміліметрова товщина перекриття, яка складається з бетону, потім прошарку піску, а потім знову бетону, для того, щоб якщо, наприклад, якийсь об'єкт ураження, якась зброя потрапляє, наприклад, міна і б'ється в першу плиту, перша плита може бути пошкодження, потім прошарок бере на себе розвантажувальну, ну, тобто бере на себе роль розвантажувача.
Та інженерних рішень є більше. З нового навчального року тут вперше в Україні за новою спеціальною програмою навчатимуть військовій архітектурі та будівництву у сфері безпеки і оборони.
Країна дуже-дуже потребує спеціалізованих кадрів саме у будівництві об'єктів у сфері безпеки. Ми маємо повністю перебудувати, переосмислити розвиток наших міст, містечок, селищ, перебудувати їх так, щоб вони були безпечні для проживання для наших мешканців.
Країна перед шаленим викликом. Нам відбудовувати мільйони квадратних метрів житла. І маючи такого сусіда на Сході, ми просто не маємо права будувати за довоєнними будівельними нормами. Оксана Радіонова, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.